Перемиваю забрус і віддаю його бджолкам, солодку водичку. Концентрація не дуже велика, але їм подобається. Обов'язково соломи не жалійте, кладіть побільше, щоб бджоли не топилися. І так за день можуть вибрати і 100, і 200, і 300 літрів. Імітація взятку, можна так сказати. Всі активні і матки сіють. Бо думають, що йде взяток. Він іде з корита. Невеличкий. Пару днів і весь забрус перемию. Пізнувато, як для цього року. В кожній сім'ї стоять пластини варофлу від кліща. В 4 сім'ях поставив контроль, щоб подивитися, скільки буде сипатися кліща. Так, де вони? А їх я не бачу, знайшов. Скільки буде сипатися кліща? Поставив пізно, 7, 6 числа. 7 через добу, 56 на наступну добу ще 8 добавилось, 19 7. Потім 25 першу добу, 15 другу, 60 першу, 15 другу. Що це каже? Що в одній з чотирьох осипалось 60 особей, а то і більше. Значить, бджолосім'я закліщена добре. Відповідно, обробка препаратом, який містить амітраз, обов'язкова. І це ми зробимо пізніше вже, в жовтні місяці. Деякі сім'ї пооб'єднував, не було маток.
Заслабкі. Пускаю в зиму тільки сильні сім'ї. Тільки сильні сім'ї. Для чого? Для того, щоб не бігати потім з ляпухами 10 січня і не шукати, цим треба дати, чи цим треба дати, чи цим треба замінити треба клійонку, бо позалазили бджолки і їх не стало. Не змогли вилізти. А так, коли взимку запускаються всі сім'ї сильні на пасіці, то вони і навесні виходять сильними, як правило, в більшості випадків, да? Все залежить від бджоляра, від кормів, від довжини безобльотного періоду. В общем, до зими готові. Перебираю сушник, складую його. Це він був відкачаний, ставив на сім'ї, відгибав плівку на 8-10 см ззаді задньої стінки. Ставив по D3, D2, D4 корпуси на висушку. Потім, як бджоли їх висушили за 3-4 доби, знімав. Після того, як зняв, все одно, бачите, бджолки літають, крутяться, щось шукають, щось знаходять. Якісь крапельки залишилися. І отут, де вони знайшли, вони повигризали. Перебираю сушник. Ділю його на декілька категорій. Це піде в топку. Чорне, міль завелася ще раніше, під'їла. Негарне, чорне, ну таке вже. Це воно своє відпрацювало. Є світло-коричневий сушник, який ще попрацює в гніздо. Є сушник, який піде на продаж. Ось він. Білий, розплід не виводився. Білий, гарний, все йде з Гофманом. Потім сушник є. Ось він. Білий. Той, який собі залишається, на якому є клеймо. Ось для чого клеймо. Весь цей сушник з забрусного воску вощина використовувалася. Роботи ще на пасіці багато, треба доводити до ладу до кінця ділянку. Працюємо. Всім добра і миру.